Попри те, що сміх і гумор – це чудово, нам треба все-таки усвідомлювати, що ми зараз воюємо з Росією, яка на нас напала і яка веде терористичну війну проти України. Тож треба не тільки відвертатися від реальності, а і усвідомлювати реальність з усіма її хибами і з усіма інформаційними операціями, які скоюють і вчиняють проти українців. А вчиняли їх дуже довго, і сьогодні якраз буде нагадалочка вам чергова про те, що навіть найневинніший контент дуже часто виливається в глибокі, глибокі травми поневоленого імперією люду, який чомусь хаває імперію от і до. Мені раптом YouTube підсунув чомусь невідомо чому випуск КВНу. Я така: вау, КВН все ще існує, бо на наших широтах, я думаю, вже все давно замінено на стендапи. Тим не менш, виявляється, на болотах КВН все ще існує. І я вирішила подивитися і згадати, що воно таке. Бо як дитина, що активно зростала і формувалася в 90-х, я дуже пам'ятаю ту розвагу, коли у неділю ввечері ти з батьками чекаєш, поки нарешті в телепрограмі почнеться щось веселе. Найчастіше це був КВН, який видавали за дуже передовий продукт, інтелектуальний, вільний і такий собі прямолінійний. Тож я вирішила подивитися, а що ж КВН пропонує зараз.
Тем, кто хорошо себя ведет, дарует Дед Мороз презенты.
А тем, кто плохо, статус иностранного агента.
Так, Вероника! Ну а вы-то сами подготовили что-то внятное?
Современные басни.
Ну вот и читайте.
Рига и осадок. Закрыли дождь. А в чем его был грех? Где бы ни шел, везде мочил не тех.
Вероника!
Насправді я подивилася десь хвилин 40, з хвилин 40 цього фінального, найкращого за рік КВНу. Вибрала для вас, насправді, я така думаю, треба для глядачів зробити огляд того, що там показують. Вибрала для вас найгостріші два жарти. І для тих, хто поза контекстом, у журі, а в КВН є журі, сидить і робить гуску гусячу чи курячу зі свого обличчя жона Дмитрія Пєскова. Так виглядає зараз найпередовіший гумористичний проєкт мого дитинства. Ну, звичайно, у мене не було ніяких ілюзій стосовно того, на що перетворився КВН, і, в принципі, навіть тоді, коли я дивилася, і сьогодні буде один спогад про один сюжет, який мені тоді запам'ятався своїми веселими жартами, а зараз я дивлюся на нього з іншого боку і розумію, яка херня відбувалася на екрані. І тим не менш, я така: Дуже цікаво, але мені є що розказати своїм глядачам, попри те, що немає жодного гострого жарту, і попри те, що журі треба видавлювати з себе посмішку, незважаючи на те, що ніхто не жартує, що все це дуже вимучено, натужно і, в принципі, ну, уявіть собі, якщо жону Пєскова усадили в журі, наскільки кондовою є ця передача. Але раптом серед інших гравців я побачила команду, яка вийшла і, гекаючи, шокаючи, бекаючи, почала себе презентувати. І я подумала: ого, нічого собі! Московія так хоче нас завоювати, що вирішила мімікрувати під українців. Але потім я виявила, що це далеко не так.
Ну, не все в команде у нас такие мощные, он Пашку по ровенькам ветер гоняет. Зато у человека тройное гражданство. Он прям россиянин, россиянин, россиянин!
Мені дуже подобається, звертайте увагу на людей у залі, як вони в захваті регочуть від тих жартів. Ну, відповідно, ну, все це монтажна склейка. Одним словом, виявляється, є таке невеличке містечко Ровеньки на Луганщині, і оцей от Пашка росіянин, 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 у нього тройное гражданство, не зрозуміло за якою характеристикою, він оце от представляє цю команду із Ровеньків. Команду, яка увірвалася в російський простір і завойовує собі додаткові бали за те, що вони, навіть не проживаючи на Луганщині більше, а проживаючи в Орлі, нібито з одного боку представляють Луганську Народну Республіку, а з іншого боку, звичайно, в лапках, з іншого боку, звісно ж, росіяни, росіяни, росіяни.
Ой, ой, ребята, слушайте, ну вот многие у нас спрашивают, а как-то так получается? Ровеньки — город Орел. Да все очень просто. Мы сейчас живем, работаем в Орле, за что низкий поклон Орловскому государственному университету. Но вот родились и выросли мы в городе Ровеньки, Луганской Народной Республики. Леха, о чем мы раньше про Луганск не говорили? Ну, потому что это как-то могло повлиять на результат. А сейчас думаешь, не повлияет? Пашка, да как это уже может повлиять? Теперь Ровеньки — это маленький городок в России, которых тысячи.
І от я така, да, гумористичний контент однозначно треба розглядати, тому що такої політінформації, як вмонтовується в гумористичний контент, рідко де можна вмонтувати. Тому що, з одного боку, хоча я не знаю, де там гумор насправді, і чи є взагалі якийсь шанс там його почути, але з іншого боку, якщо тобі щось презентують як гумористичний продукт, а якщо там будуть сміятися за кадрами, показувати людей, що сидять у залі і роблять такі обличчя, то ти такий, як глядач телевізора, думаєш, ну, мабуть, смішно, треба теж сміятися, особливо якщо квасити при цьому, як це, в принципі, відбувається.
Зазвичай в русських сім'ях. Так от, я зрозуміла, що політінформація, не те, щоб для мене це було відкриття, захоплює всі широти, які можливі, і взагалі завжди захоплювала. Хоча, насправді, придивившись потім до ровеньків, я зрозуміла, що ця КВН-команда займається навіть трошечки підпільною діяльністю. Такий собі підпільний стендап на кремльовському КВНі. Тому що деякі жарти були настільки тонюсінькими, точніше ні, вони були, звичайно, товстими, але вони так відображали реальність русского міра, що я навіть була здивована, що їм дозволили ці жарти озвучувати зі сцени. Тож, попри те, що вони відлизували Кремлю, Маслякову, Путіну і всім іншим, я хочу дати ровенькам бал від себе особисто за наступний жарт.
Ладно, рассказывайте, зачем в столицу приехали?
За новеньким москвичом.
Так их еще не собрали.
Кого не собрали? Рожать, говорю, тут буду.
Ясно.
Над цим жартом в залі не сміялися. Хоча мені здається, що він єдиний насправді відобразив ту реальність, в якій живуть всі москвичі і сосіяні. І я бачу, що ви питаєте, прямий ефір це зараз чи не прямий ефір. Це прямий ефір. Більше того, я бачу, що ви говорите тут про Тома і Джері. Я зачитаю декілька коментів для того, щоб ви розуміли, що це не передзапис. Я на них буду трошечки реагувати, і я хочу зразу прокоментувати, що ви очікуєте передачу про 95-й квартал. Трошечки сьогодні я згадаю Володимира Олександровича. Володимира Олександровича мені прямо, я не знаю, чому я його так стала називати. Ну, в общем, коротше, Зеленського я сьогодні трошечки згадаю, але, звичайно, про 95-й квартал має бути окремий випуск, і мені здається, що навіть не один, тому що є що дослідити. А поки що ми рухаємося далі, тому що от ровеньки, попри те, що вони відпрацьовували свою роботу КВНських рабів з поневоленої України, вони вставляли жартики, які насправді дуже сильно відображали ту реальність, що зараз панує на окупованих територіях, ну і, власне, по всій Росіюшки. Про москвичі ви вже запам'ятали, а тепер давайте подивимося на ще один жарт, який я теж не розумію, яким чином дозволили озвучити на федеральному телевіденні.
Перепись населения в Ровеньках.
Опа!
Да я тут вообще проездом! О, так мы тебя сейчас еще и пропишем, а?
Як ви бачите, перепис населення виглядає як таврування залізом. Більше того, що якщо ти навіть проїздом, те все одно затаврують. Мені здається, що це легкий натяк взагалі на те, як проходить паспортизація українців на окупованих Росією територіях. Можливо, автор жартів для цієї КВН-команди насправді якийсь із українських партизанів, який вставляє правду між крапельками у жарти команди «Ровеньки». Я не знаю, але насправді тут я можу наголосити на тому, що такої правди, як у цьому КВНівському номері, не звучить навіть на російському телебаченні, тому що на російському новинному телебаченні і взагалі на російському телебаченні оце найбільша правда, яка прозвучала, паспортизація, яка схожа на таврування. Тому що, ну, якщо подивитися інформпродукт, то там
Знаешь, что меня удивило? Меня удивило, что сейчас мне на полном серьезе говорят: ты знаешь, что, где сейчас бум покупки квартиры? Я говорю, где? Говорит, в Мариуполе. То есть скупают на всякий случай все, только цены разгоняют.
Я удивлю тебя, Владимир Рудольфович, но и в Донецке тоже бум. И по покупке, и по аренде, и в Макеевке в том числе, и в таких городах, которые, ну, скажем так, не были там на первых полосах, вот там в предложениях Енакиева. Нехватка жилья везде идет. То есть, во-первых, люди возвращаются. Во-вторых, сейчас появились, ну, ребята, ну, семьи ребят, которые на передовой, все-таки зарплата хорошая. Это позволяет возможность вот и покупать и им, то есть улучшать свои жилищные условия.
Да, деньги пошли, да.
улучшать жилищные условия, переезжая під обстріли. Це називається в Росії улучшенням жилищных условий. Мені здається, що жарти команди «Ровеньки» в гумористичному шоу КВК, КВН по-русски, дуже реалістичні.
Перепись населения в Ровеньках.
Опа!
Як ви слушно зазначаєте, в Донецьку дійсно відбувається не лише бум, а і ціла бавовна. Але якщо говорити про те, що Пеніс Душилін і господин Соловйов обговорюють скупівлю нерухомості для того, щоб створити ілюзію того, що зараз дуже швидко і терміново треба приїжджати і заселяти росіянами окуповані українські землі, то я можу сказати, що це має безпосередній зв'язок з тим же самим КВНом, з якого я сьогодні почала ефір. Тому що все-таки ми говоримо про анатомію гумору. А наш президент Не побоюся цього слова, народився для публіки через участь в КВНі. Тож КВН дуже безпосередньо впливає на наше теперішнє. І якби не було КВНу, можливо, у нас не було б зараз такого президенту. Скоріш за все, точніше не було, точно. Тому ми починаємо пошуки витоків нашого світлого майбутнього через гумор з КВН. І що зараз робить КВН на болотах? КВН на болотах гастролює в Маріуполі.
КВН всегда объединял страну, поэтому мы сюда и приехали. Самое главное, что, наверное, мы вынесли из этой поездки, что все-таки есть надежда на лучшее. Жители реагировали хорошо, дети вообще потрясающие. План поездки дальше – дать как можно больше концертов за то время, что мы здесь будем, а дальше уже планировать в будущем, как еще раз сюда можно будет приехать.
Отже, десятки тисяч загиблих, стерте з лиця землі місто. На шпальтах фото зруйнованого Маріуполя всіх світових видань. Младший Масляков приезжает туда для того, чтобы подарить детям, зокрема, кусочек юмористического счастья. Тому що людям у Маріуполі дуже важко жити без жартів про те, що з російського ринку пішла Ікея.
Про то, как из России уходила Икея. Одеяло убежало, ускакала простыня, и подушка, как лягушка, улетела от меня.
Хватит. Що ви знаєте про цинізм? Ми знаємо про цинізм все. Пан Семесюк сказав, що участь в КВН – це гріх. Однозначно, а участь в КВН зараз – це подвійний гріх, тільки якщо ви не ведете партизанську діяльність. І я хочу сказати, що насправді, от фанки, ви пишете, ніхто КВН не цензурить, на болотах і так 99 самі по собі танцюють під флейту Путіна. Питання в тому, що так, самоцензура працює, питання в тому, що бажання задовольнити главного теж працює, але разом з цим, ну, ви ж розумієте, що поїхати з гастролями в Маріуполь за своєю волею навіть такі притрушені люди, як учасники проєкту КВН, вони, в принципі, не готові були б зробити. Тобто це цілеспрямована робота, яка відбувається через типу незаангажований для когось, для багатьох, незаангажований гумористичний продукт.